Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі Омріяний сад. Хочу привітати всіх з Новим роком, побажати щастя та миру в цьому році та в подальших роках. Багато із підписників задавали мені питання з приводу того, як облаштовані наші опори, а безпосередньо для гліцинії та ось цієї плетистої троянди. Хочу сказати, що нічого складного в цьому немає. Як бачите, використовувались металеві прути, а також труба квадрат. Як бачите, вона пустотіла. Ось по такому принципу зробили у вигляді чаші, яку з'єднали кільцями. Кільця продаються вже готові, можна купити в інтернеті. Будь-які ковані вироби можна купити для прикраси, з цим проблем немає. Ось так виглядає на сьогодні наша гліцинія на опорі. Обрізали її, підв'язали ще, будемо піднімати стовбур. Хочемо, щоб вона була вища, тому що коли вона розростеться, росте вона дуже швидко, ми її обрізали декілька разів у цьому році, тому хочеться підняти її максимально високо. Боїмося, що вона може в послідуючому залізти на нашу ялинку. А також тут поруч росте яблуня роялті, тому для того, щоб вони між собою не перепліталися, будемо піднімати трохи вище і слідкуємо за ростом цієї рослини. Також задавали питання з приводу кріплення для троянди плетистої. Чоловік її також зробив власноручно. Як бачите, використані елементи ковки, про які я говорила, продаються у магазинах, в інтернеті. Опора у вигляді, ми її називаємо ліра. Не знаю, схожа, не схожа, але для нас це ліра. Ось так вона зроблена. Отак вона виглядає взимку. Троянда зараз відпочиває. Як бачите, у нас сьогодні випав сніжок. Такий зимовий день з морозцем. Дуже гарно, але я думаю, він протримається недовго, тому що вже розтає. Гарного всім дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Дякую вам за ваші коментарі, за те, що ви слідкуєте за подіями в нашому садку. До зустрічі!